Головне, помий, почула Олена за спиною глузливий голос, ледь встигнувши взятися за швабру в лікарняному коридорі. Щоки спалахнули від сорому, але вона промовчала, звикла терпіти. Якби ж вони тільки знали, гірка думка пронеслася в неї в голові, але жінка лише зітхнула й опустила погляд. Олена була новою прибиральницею у цій районній лікарні. Довгі роки вона пропрацювала хірургом у великій клініці столиці, але тепер, у свої за сорок, змушена була починати все спочатку, з найпростішої посади у маленькому провінційному містечку, десь на Житомирщині. Ніхто з оточуючих про це не знав, колеги бачили в ній лише жінку з відром і ганчіркою. Ось і зараз хтось із медперсоналу єхидно гукнув її: «Головне, помий!» Немов Олена стала начальницею над усіма відходами. Найболючіше було почути цей знущальний тон. Олена обернулася на голос і помітила в кінці коридору групу співробітників. Попереду стояв хірург Степан Петрович Корнійчук. Нещодавно його підвищили до заступника головного лікаря, і він явно відчував себе господарем становища. Саме Корнійчук гучно кинув їй образливе прізвисько. Поруч із ним молода медсестра прикрила рот рукою, стримуючи сміх і підтримуючи начальника. Олена опустила очі й почала енергійно терти шваброю підлогу, намагаючись не видати гіркоту, що наринула. Не вперше терпіти несправедливість. Вона звично сховала емоції під маскою спокою, хоча серце стиснулося від образи. Корнійчук тим часом пішов у своїх справах, не удостоївши прибиральницю більше жодним поглядом. Коридор спорожнів, кроки начальства затихли. Лише десь далеко розмірено цокав годинник. Олена глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися. Нове місто, нова робота. Вона сприймала це як шанс почати життя спочатку, хоч і далося таке рішення нелегко. У столиці вона була шанованим лікарем, але рік тому несправедливе звинувачення перевернуло її долю. Під час однієї операції помер важкий пацієнт, і в тому, що сталося, звинуватили Олену, хоча вона знала, помилки не скоювала. Розслідування не принесли правди. Впливові колеги спішно зробили її цапом-відбувайлом. Саме так Олена в одну мить втратила і роботу, і добре ім'я. Щоб прогодувати себе і піти від осудливих поглядів, вона поїхала туди, де її ніхто не знав. Погодилася на посаду прибиральниці, аби знову опинитися в лікарні, нехай навіть і на самому низу ієрархії.
Проходячи з відром повз лавочку в холі, Олена помітила літнього чоловіка, який чекав на прийом. Він важко дихав, обличчя його було блідим, на лобі виступив холодний піт. Медперсоналу поруч не виявилося, робочий день закінчувався, лікарі розійшлися. Олена швидко поставила відро й підійшла до чоловіка. «Вам погано?» – тихо запитала вона, злегка підтримуючи його за плече. Той ледь кивнув, намагаючись вдихнути. Губи в нього посиніли. Олена окинула поглядом тривожні симптоми. «Покличте лікаря, людині погано», – голосно промовила Олена. Медсестра, що чергувала біля кабінету, обернулася з поглядом сумніву. Прийом закінчено, всі лікарі розійшлися. Нема чого тут сидіти. Але Олена одразу перебила її. У нього, можливо, інфаркт. Щось у впевненому голосі прибиральниці змусило дівчину підскочити. Вона кинулася за черговим терапевтом. Через хвилину підбіг молодий лікар. Він побіжно оглянув пацієнта й одразу ж віддав вказівку медсестрі. «Носилки! Швидко в реанімацію!» Серце в Олени занило. Колись вона рятувала таких пацієнтів сама в ролі лікаря, а тепер ось задовольняється тим, що просто здійняла тривогу. Уже стемніло. Олена викрутила ганчірку й повернулася до своєї роботи, намагаючись викинути з голови важкі думки. Але й години не минуло, як вона знову зіткнулася з Корнійчуком біля приймального відділення. На плитці блищало кілька вологих плям після миття, і Степан Петрович, поспішаючи, ледь не посковзнувся. «Ви що?» – пролунав його різкий голос. «Хочете, щоб у нас пацієнти ноги переламали? Витирай негайно!» Олена метнулася за ганчіркою, відчуваючи, як від несправедливості знову загорілися щоки. Вона щойно вимила тут підлогу і навіть виставила попереджувальний знак «Обережно мокро». Але Корнійчук, мабуть, не дивився під ноги. «Пробачте, я зараз усе приберу», – тихо відповіла вона, опускаючись на коліна витерти воду. Корнійчук підібгав губи. «І не заважайте під ногами в лікарів!» Олена стиснула зуби, але промовчала. Колись і вона носила білий халат, рятувала людей, а тепер мусить вислуховувати образи. Сперечатися було марно. Вона мовчки витерла підлогу, потім випросталася, намагаючись зберегти гідність, хоча всередині все кипіло.
Цю сцену помітив літній лікар, який виходив з ординаторської. Це був Тиміш Ілліч, колись найдосвідченіший хірург лікарні, зараз виконувач обов'язків рядового лікаря. Спокійний, тактовний чоловік. Вичекавши, поки Корнійчук зникне, він підійшов до Олени. «Не приймайте близько до серця», – м'яко сказав Тиміш Ілліч. «Степан Петрович – людина різка, на жаль, не завжди справедлива». Олена сумно посміхнулася. «Нічого, я розумію. Дякую вам». В очах її блиснула подяка за участь. Тиміш Ілліч кивнув і пішов далі, а Олена залишилася сама в порожньому коридорі. Ближче до півночі цю тишу розірвали крики. Двері приймального відділення розчинилися, і на порозі з'явилися люди, що вносили на руках закривавленого чоловіка. Слідом бігла бліда жінка. «Допоможіть! Аварія!» – ридала вона. Черговий лікар-терапевт вибіг назустріч. Він швидко оцінив стан потерпілого. Чоловік був непритомний і з глибокої рани на животі хлистала кров. «Терміново в операційну! Він спливає кров'ю!» Медсестра одразу схопила телефон, викликаючи чергового хірурга. Ним сьогодні був досвідчений лікар Гавриленко. Однак через хвилину вона з жахом підняла очі. Не відповідає, там завірюха, замість метель. Його машина застрягла на трасі, він не встигне приїхати. Потерпілий застогнав, втрачаючи кров прямо на каталці. Молодий лікар зблід. Без хірургічної допомоги людина загине, а оперувати нікому. На галас з ординаторської знову вибіг Тиміш Ілліч. Він все ще був у лікарні, затримавшись допізна. Побачивши важкого хворого, старий хірург одразу зрозумів ситуацію. У пацієнта, схоже, внутрішня кровотеча. Потрібна термінова операція. Де Гавриленко? Тиміш Ілліч озирнувся, шукаючи очима колегу. Не доїде, сумно сказала медсестра. Старий хірург стиснув губи. Він розумів, оперувати треба негайно, інакше людина загине. Але роки й недавня хвороба серця давали про себе знати, і колишньої впевненості вже не залишилося. Однак вибору не було. Два санітари помчали каталку коридором. Черговий лікар і медсестра бігли поруч. Олена, залишивши відро, теж поспішила слідом. Душа її розривалася. Вона бачила важкий стан потерпілого і розуміла, що часу на роздуми немає. В операційній усе закрутилося. Хворого переклали на стіл. Залунали квапливі голоси.
Тиміш Ілліч натягнув стерильний халат, але Олена помітила, як невпевнено він тримає хірургічний інструмент. Він занадто довго не практикував, та й здоров'я вже не те. Молодий терапевт, сам не маючи потрібних навичок, розгублено спробував асистувати. Мабуть, у відчаї був готовий різати сам, хоч і не вмів. Олена застигла біля дверей, відчуваючи, як усередині все кипить. Ось він, випадок, коли вона могла б урятувати людину, якби не була тут сторонньою. Але невже можна нічого не робити, коли помирає пацієнт? Вона заплющила очі на секунду, згадавши роки, проведені в операційній, десятки врятованих життів. Досить. Лікарем її робили не дипломи, а покликання. Олена рішуче зробила крок уперед. «Дозвольте, я вмію оперувати», – неголосно, але чітко промовила вона. Молодий лікар розгублено закліпав. «Що, що ви сказали?» Олена переступила поріг і зустрілася поглядом із Тимошем Іллічем. У його втомлених очах майнуло сумнів, потім усвідомлена здогадка. «Ви той самий хірург зі столиці, про якого говорили в новинах?» Олена лише сором'язливо кивнула. «Так, це я. Але прошу мені довіритися, адже іншого виходу в нас немає. Людина не доживе, доки приїде фахівець». Але її перервав молодий лікар. «Ви ж зараз просто прибиральниця». Однак Олена вже не мала наміру відступати. «Вірно, зараз я прибиральниця, але в мене п'ятнадцять років хірургічної практики. Зараз важлива кожна хвилина». Голос її звучав упевнено і спокійно. Тиміш Ілліч перевів погляд на пацієнта, що спливав кров'ю, потім знову на Олену. Він вагався лише мить. «Вона має рацію», – відкарбував старий хірург. «Іншого виходу немає. Приступаємо». Медсестра все ще стояла в нерішучості. «Але хіба можна?» «Ніколи розмірковувати», – відрізав Тиміш Ілліч. «Беріть хворого під наркоз». Він простягнув Олені стерильний халат і рукавички. «Покажіть, що вмієте». Олена стрімко вимила руки до ліктя, переодяглася і стала до столу. Її серце колотилося так, що, здавалося, вистрибне з грудей. Але варто було їй взяти скальпель, як наринула знайома зосередженість. Вона зробила перший розріз, і страх відступив. Медсестра і Тиміш Ілліч асистували їй, злагоджено виконуючи вказівки.
Руки її діяли чітко, майже автоматично, немов не було цього року поза практикою. Нарешті знайшлося джерело основного витоку крові – розрив селезінки й артерії. Олена наклала шов за швом, зупиняючи кровотечу. Поступово багряне марево змінилося більш спокійною картиною. Кров більше не хлистала, тиск почав підніматися. «Живемо», – тихо кинула Олена, накладаючи останній шов. Нарешті рана була закрита. Олена опустила інструменти й тільки тепер усвідомила, наскільки втомилася. Спина в неї спітніла, сили покидали все тіло, ноги ледь тримали від знемоги, але в душі підіймалася світла радість. Вона знову врятувала людину. Пацієнта одразу ж перевезли до реанімації. Його дружина, що чекала в коридорі, розридалася від полегшення, дізнавшись, що операція пройшла успішно. Вранці історія про нічну надзвичайну подію облетіла всю лікарню. У кабінеті головного лікаря зібралися учасники подій. Сам головний лікар суворо дивився поверх окулярів. Поруч стояв блідий від злості Корнійчук. Тут же були Тиміш Ілліч та Олена. «Ви розумієте, що влаштували?» – обурювався Корнійчук, не приховуючи роздратування. «Стороння людина в операційній! Це кричущий випадок!» Він свердлив Олену презирливим поглядом. Головний лікар підняв руку, закликаючи до спокою. «Давайте без емоцій. Поясніть по порядку, що сталося». Тиміш Ілліч зробив крок уперед. «Сталося порятунок людського життя», – твердо сказав він. Завдяки тому, що Олена Вікторівна виявилася висококваліфікованим хірургом. Корнійчук фиркнув. Яким ще хірургом? Це ж прибиральниця. Олена зустрілася з ним поглядом і спокійно промовила. Раніше я дійсно працювала хірургом, змушена була піти з професії. Дозвольте вам представити, Степане Петровичу, втрутився Тиміш Ілліч. Олена Вікторівна Лазаренко, відмінний фахівець, у минулому хірург столичної клініки, кандидат медичних наук. Корнійчук почервонів. Якщо вона такий відмінний фахівець, чому вона підлоги миє? Олена опустила очі. Їй було боляче згадувати. Мене звільнили за неправдивим звинуваченням, тихо сказала вона. Там вийшла вели там вийшла велика несправедливість. Але зараз це вже неважливо. Як це неважливо? Не вгамовувався Корнійчук. Порушено всі інструкції. Головний лікар різко перервав його. Досить, Степане Петровичу. Я вже поговорив із нічною зміною. Усі підтверджують. Без допомоги Олени Вікторівни пацієнт би не вижив.
Олена мовчки кивнула. Головний лікар важко зітхнув і продовжив уже м'якше. «Знаєте, я вдячний вам. Ви діяли як справжній лікар, хоча формально не зобов'язані були втручатися. Такий вчинок не можна залишити без уваги». Він обмінявся поглядом із Тимошем Іллічем і несподівано посміхнувся. «Хочу попросити вас повернутися до роботи за фахом. Ми допоможемо вам відновити документи й репутацію. Такі люди, як ви, на вагу золота». Олена не одразу знайшла слова. Горло їй перехопило від почуттів, що раптово наринули. Вона моргнула, не дозволяючи сльозам пролитися.
Невже її знову вважають лікарем, колегою, а не прислугою?
«Я вам дуже вдячна за таку пропозицію», – нарешті промовила вона хрипко. «І буду рада знову лікувати людей. Дякую за довіру». Корнійчук стояв осторонь, опустивши голову. Йому нікуди було подіти очі. Ще вчора він презирливо насміхався над цією жінкою, а сьогодні вона стала героєм лікарні. Зрештою, він пробурмотів щось на кшталт привітання і поспішив вийти, намагаючись зберегти залишки гордості. Олена провела його поглядом і тихо зітхнула. Вона не зловтішалася. Життя саме розставило все по місцях. Через тиждень Олена вийшла на роботу вже на посаді лікаря. Формальності вдалося залагодити швидко. Репутація рятівника пацієнта зіграла свою роль. А сам урятований пацієнт невдовзі одужав і особисто подякував Олені, назвавши її своїм ангелом-охоронцем. Його дружина принесла величезний букет і зі сльозами щастя дякувала за порятунок чоловіка. Олена ніяковіла, кажучи, що виконувала свій обов'язок, але серце її співало. Після стількох випробувань вона знову стояла біля операційного столу, займалася улюбленою справою. Колеги більше не сміли насміхатися. Тепер її шанобливо називали не інакше, як доктор Лазаренко. Здавалося, за одну ніч у її житті все перевернулося. Безглузда брехня минулого втратила свою владу. Добро перемогло. Тепер попереду на неї чекав новий щасливий розділ, наповнений вірою у справедливість і власною силою духу.